Так вийшло, що старший син у мене в армії не служив ніяк, ніде, а молодший став офіцером, закінчив військову кафедру. І як тільки все почалася війна, сразу ми прийшли в військкомат. І якраз цей молодший син, який офіцер мене, одружився, і з весілля забрали ще й старшого сина.
Не хотілося вірити, не хотілося просто вірити, що в 21 столітті могло таке початися все. Що коли всі розвиваються і якось стараються жити краще, щоб почалося отаке не пойми що.
Я був тоді в Луцьку, в мене тоді навчання ще було, пролунали вибухи і так далі. Потім, прибувши назад додому, обговоривши різні моменти з своїм батьком, вирішили, що разом підемо захищати Україну. Так як я був офіцером запасу і молодий, то ми з батьком вирішили разом піти служити для України.
Ну, як батько, я переживаю за кожного солдата. Я тут один із самих старших по вікові. Коли безпосередньо йде тяжкий бій, коли над хлопцями літають міни, кулі, це більш переживательний момент, чим просто так. Це. Вони мені ніхто не чужий, вони всі мої діти, вони мої солдати.
Я працюю не заради батька, не заради того, щоб там доказати комусь щось. Я працюю на благо нашої країни і насамперед для своєї роти, для наших людей.
Само собою, що знають, що нас тут троє, що ми сім'я всі, але це не заважає роботі, не заважає, ну нічому не заважає. Скоса ніхто не дивиться.
Зрозуміло, що як сина він, понятно, але є певні межі, і ми їх притримуємось. Тим більше в мене дуже гарний командир. Він дуже багато задач ставить, тому нема коли думати про те.
Мене тут син – це потім, в першу чергу офіцер, солдат і обов'язок, який він повинен виконувати. А вже потім, як батько, можу за вухо накрутити.
Так легше і воювати, і більш надійніший твій побратим буде, якщо це сім'я. Тут, звичайно, так само і не по кровному родству братаєшся з людьми, але ж все ж таки сім'я є сім'я.
І поганий я буду начальник-командир, коли будуть мої сини десь на гражданки чалиться. Це неправильно. Солдати прості повинні бачити, що мої діти разом зі мною, що вони також виконують свій конституційний обов'язок.
Звичайно, хлопці виконують завдання, виконують накази, максимально стараються боротися з цим ворогом, але й відчувається втома, як психологічна, так і фізична. Зрозуміти, що це важко. Це важко, особливо психологічно.
Я свою дружину готував до цього. Це були місяці підготовки, можна сказати. Крапельками інформацію давав, що там в армію, там ще щось, щось там може буде, ну треба. То вже, коли вже йшов, то вже їй було трохи легше мене відпускати.
Хай буде страшно, хай буде як, но ми держимо свої рубежі, б'ємо ворога, при можливості покращуємо своє тактичне положення.
Все повторюється. Скільки часу ми боремося з цим ворогом, проходить певний час, і він все одно повертається. Один і той самий. Зараз нам вкрай потрібно перемогти, бо якщо ми цього не зробимо, він прийде ще раз до нас.
Перевага, що всі з одного міста, з одного району, з однієї області. Недолік – тяжко дивитися в очі дружинам, діткам.
Коли на щиті.
Війна є війна, тому найважче втрачати. В думці тримаєш, ти маєш захистити свою родину, свою дружину, своїх дітей. Бо не знаєш, що може бути далі і як воно може бути.
Вони прийшли нас убивати, знищувати нас прийшли. Шкодувати вони нас ніколи не будуть. Це заздрісні особи, я не можу їх людьми назвати. Задурені голови. Україна повинна перемогти. Іншого не приймається.